Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Отже, дива не сталося. Наступний раунд переговорів української та російської делегації щодо миру у Стамбулі завершився сьогодні практично без особливих результатів. Сторони обмінялися документами, домовилися про обмін важкопоранених та молодих бійців. Київ передав росіянам списки дітей, яких Росія має повернути додому. Ну а головна вимога України – безумовне припинення вогню, поки без відповіді від росіян. До кінця місяця має відбутися наступна зустріч на найвищому рівні, і це має бути реальна розмова, сказав голова делегації і очільник Міноборони України Рустем Умєров. І зараз до нас у прямому ефірі приєднується кореспондентка ТСН Наталія Фібріг. Я вітаю вас, Наталю. Я дивилася, спостерігала, як ви сьогодні відстежували ці перемовини у Стамбулі. Вам сьогодні довелося багато розповідати. Ви знаєте, я, чесно кажучи, думала, що росіяни після нашої спецоперації «Павутина» сьогодні взагалі влаштують демарш. Але, слава Богу, сторони зустрілися. Як би ви охарактеризували результат цих перемовин і те, як вони проходили?
Так, вітаю, Олено. Ну, очевидно, що росіяни не були налаштовані тут на якийсь прорив, оскільки це зразу було зрозуміло і рівнем їхнього представництва. Сюди знову приїхав очільник делегації російської Владимир Мединський, та й чомусь у делегації російській помітили перекладача Владимира Путіна. От, і також от той момент, що росіяни взагалі передали свій меморандум тільки коли вже ця зустріч розпочалася. Українська сторона неодноразово просила ознайомитися з російськими пунктами заздалегідь, щоб, власне, бути готовими, щоб була якась субстанція, що обговорювати. Однак натомість росіяни дійсно зробили це, коли перемовини вже розпочалися. Тож тепер українська сторона бере тиждень часу, щоб ознайомитися з цим документом, вивчити його. Утім, російська преса вже от оприлюднила декілька пунктів, і тут можна бачити, що знову стоять вони на старому і вимагають, щоб Україна якогось дива вивела сили своєї оборони із чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Звичайно, щоб не вступала в ніякі оборонні альянси, зменшила чисельність своїх збройних сил, традиційно офіційний статус російської мови, ну і щоб з Росії взяли і зняли всі санкції. Ну і дійсно, Олено, от як ви сказали, що Україна взагалі пропонує до кінця місяця зустріч на найвищому рівні, а це саме очільників держав Володимир Зеленський, Дональд Трамп, Владимир Путін, бо в Росії тільки Владимир Путін може щось вирішувати і точно не Мединський. І ось що про це сьогодні говорив очільник української делегації, міністр оборони Рустем Умєров. Будь ласка, пряма мова.
Firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів.
And the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І до такої зустрічі, можливо, слід залучити інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс, тільки якщо воно призведе до такої зустрічі.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from 20th to 30th of June.
Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозумілий усім
This is crucial for making progress in negotiations process.
– припинення вогню.
І так, дійсно, Україна продовжує наполягати на безумовному припиненні вогню у повітрі, на воді та на суші щонайменше на 30 днів. І росіяни натомість говорили тільки про якесь можливе припинення вогню на декількох таких точках фронту. Однак, все ж таки є певний результат у гуманітарній сфері. Я думаю, що він важливий для тих людей, для тих українців, які можуть повернутися додому з російського полону. Це можливий наступний обмін військовополоненими. Тут поки не озвучують конкретних цифр. Просто кажуть, що це будуть дві категорії. Це важко поранені, молоді наші бійці від 18 до 25 років. Тож от працюватимуть ще групи, ще будуть формувати списки, коли відбудеться цей обмін, чи відбудеться він за один раз, чи це буде в два етапи, поки невідомо. Однак от така от домовленість принаймні вже є. Ну і дійсно українська делегація передала росіянам список вкрадених дітей. Олена, мушу сказати, що от просто надзвичайним цинізмом сьогодні було чути також і у включеннях ось тут от росіян, як вони говорили, та й, власне, Мединський про це говорив, що а які вкрадені діти, це діти врятовані російськими солдатами, і от які можна претензії, власне, висувати. Ну, йшлося про 339 прізвищ, і ці прізвища ще перевірятимуть. От деякі деталі, будь ласка, пряма мова Сергія Кислиці, першого заступника міністра закордонних справ України.
Нам вдалося побудувати нашу бесіду таким чином, що ми отримали гуманітарний результат. І тепер наші експерти працюватимуть згідно з домовленостями делегацій. Також хочу зазначити, що російська сторона продовжує відмовлятися від безумовного припинення вогню, такого, про яке говорили американські представники, і українська сторона запропонувала знову. Втім, ми домовилися, що експерти продовжать обговорювати різні ідеї, зокрема документи, якими обмінялися делегації.
Ну і хочу коротко сказати про атмосферу зустрічі. Ну, пару деталей вдалося дізнатися про те, як відбувалася розмова за закритими дверима. Про це сказав речник МЗС Георгій Тихий. А він каже, що росіян потрібно було повертати до конкретних тем перемовин, тобто до перемир'я, до обміну військовополоненими, тобто постійно вони, власне, відволікалися від теми. Ну і також Георгія запитали, а чи була взагалі темою, чи обговорювалася українська операція «Павутина»? А він це не підтвердив, однак каже, що Російські військові літаки – це абсолютно легітимна ціль для України. Україна може це атакувати. І взагалі Україна пропонувала і була згодна на припинення вогню ще 11 березня. Тож якби Росія на це пішла, то і вберегла би і свої літаки. Ну і коротко про атмосферу ось тут от на ганку перед оцим палацом, коли тут відбувалися переговори всередині, то тут на вулиці було багато журналістів, і я просто не могла не помітити, як багато було російських пропагандистів. Вони привезли, ну я не знаю, може сотню щонайменше, в той час, коли там з України це було, ну там декілька, можливо, представників. І час від часу росіяни влаштовували тут просто дебош і хаос, тисняву. Наприклад, коли йшлося про те, щоб пройти на прес-конференцію української сторони, росіян туди не пропускали, і вони просто перекривали всі входи, тицяли свої мікрофони, вигукували, вони не давали, тобто фізично важко було взагалі пройти навіть тим, хто мав цю додаткову акредитацію. Тому от так, от в такій атмосфері сьогодні нам довелося працювати. Ми знаємо, що і вже українська, і російська делегації поїхали із цього палацу. Українська делегація сьогодні має повернутися додому. До речі, після прес-конференції вони ще зустрілися із представниками європейських країн. Зустрічалися з ними українці і перед перемовинами, і, власне, після. І це були представники Німеччини, Великої Британії, що цікаво, Італії. Тобто Італія зараз також так от активно включається в цей процес. Українська делегація сьогодні вже повертається додому, тож на завтра вже нічого не заплановано, і хіба що може бути продовження дійсно в кінці місяця, можливо, навіть на найвищому рівні, якщо російський очільник не забоїться, в чому я особисто дуже сумніваюся. Олена.
Я так само сумніваюся. Я вам дуже дякую, пані Наталя. Наталя Фібріг, кореспондентка ТСН, сьогодні відстежувала мирні переговори у Стамбулі між російською та українською делегаціями.
До нас зараз приєднується політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, ми тільки що обговорювали фізичні такі наслідки та операції «Павутина», знищені, пошкоджені літаки, які росіянам не так, що є чим ремонтувати. А у політичній сфері є щось, на вашу думку, знищене та пошкоджене?
Честь і гідність росіян, особливо їхніх спецслужб і безпосередньо Міністерства оборони, у них вже почалась міжвидова гризня, і кожен намагається в цій гризні перекинути відповідальність на іншого, тому що потрібно звітувати перед Путіним, потрібно пояснити, як так трапилось, що на території Російської Федерації відбулася така операція. Хто не догледів, хто винен, і це призводить, звісно ж, до того, що вони починають воювати між собою. Це добре. Звісно ж, це паралізує і логістику на території Російської Федерації. Сьогодні було багато фото і відео з колонами вантажівок, які стоять цілими днями, їх там перевіряють.
Безпосередньо також це призведе до полювання на відьом в російському суспільстві, тому що в кожному якомусь цеху, в кожному ангарі будуть бачити українських шпигунів, українських агентів СБУ. До кожної вантажівки буде прискіплива увага, дзвінки постійні в міліцію у них і тому подібне. Звісно ж, мотивація самих росіян, їх воєнблогерів і так далі, які вчора нили, відверто кажучи, плакали, істерили і не знали, що відбувається, це в цілому багатокомплексна операція, яка призвела не тільки до фізичного знищення стратегічних бомбардувальників, які не підлягають відновленню, вона призвела ще і до ефекту такої великої інформаційно-психологічної спецоперації, яка повпливала на моральний стан росіян і призвела, як я сказав, до конфлікту всередині силових структур Російської Федерації. Ну і, звісно ж, крім того, що ми посилили інформаційний фон довкола України, і тепер ніхто з наших партнерів, особливо заокеанських, не зможе сказати, що Україна там вперлась в свій військовий потенціал і що ми не можемо протистояти Росії, так ще й під час переговорного процесу у нас на руках з'явились козирі, з якими важко посперечатися.
Та, можливо, якщо не карти, то FPV-дрони і люди, які вміють ними керувати, точно є. Але яку стратегію може використати російська силова вертикаль, Міністерство оборони, інші оці всі вбивці і тирани для того, аби свою репутацію зараз якось відновити? Вони так люблять оці удари возмездія. Це може бути удар возмездія чи спробують пересидіти?
Та я гадаю, що не буде нічого нового, окрім терору, вони ні на що не здатні. Ми не бачили за ці понад 3 роки повномасштабної війни жодної реальної серйозної спецоперації, успішної, яку б росіяни провели на території України. І тому вважати, що дійсно вони на щось таке будуть здатні, навряд чи. Чи будуть вони завдавати ударів по території України? Звісно ж, будуть. Але давайте якби не будемо плутати тепле з м'яким. Немає в цьому ніякого возмездія, це не пов'язані речі, росіяни просто це роблять. Назвуть вони так це, коли зроблять там через тиждень, через кілька днів, сьогодні, завтра, неважливо. Тиждень тому, 2 дня вихідних, Україна знаходилась під величезним масованим бомбардуванням, де летіли по нам Ракети, летіли безпілотники, і не було до того ніяких спецоперацій, не було нічого такого, через що можна було б цю атаку назвати ударом возмездия і так далі. Тому я гадаю, що на цьому не варто акцентувати увагу. Звісно, як і завжди, потрібно бути максимально зібраними. Війна триває, атаки бувають майже кожного дня. Росія про них не попереджає, тому тримати там тривожний рюкзак біля себе з документами, з готівкою, з найважливішим, знати, де найближче укриття, принаймні знати, якщо не ходити в нього, то принаймні знати про це укриття. Це все must have, про який не потрібно згадувати тільки тоді, коли нам вдалося щось успішно провести проти Російської Федерації. Про це потрібно пам'ятати кожного дня.
Ви вже згадали про те, що ця операція відбулася якраз в контексті переговорів Україні нав'язаних і показала, які насправді карти наша країна має, що це дуже сильні карти. Але те, що вона відбулася прямо в переддень переговорів, які от сьогодні пройшли в Стамбулі, це має якесь додаткове значення, на вашу думку?
Ну, я думаю, що тривалість перемовного процесу, вона є дуже красномовною. Росіянам не сила була просто сидіти і дивитись на задоволення обличчя української делегації, бо, ну, ви ж розумієте, там представники СБУ були серед перемовної делегації, міністр оборони, всі, безумовно, не вживаючи жодних алкогольних напоїв, але святкували цю історичну перемогу України. І, звісно ж, росіяни були дуже сильно невдоволені, і вони були в слабкій позиції, тому що вони тримали ініціативу протягом останніх 2 тижнів. І вони думали, що так воно і буде продовжуватись, що вони будуть тягнути з меморандумом, вони будуть тягнути з ухваленням якихось реальних рішень в переговорному процесі, вони будуть розповідати про реалії на землі, і оце ось все, і висувати Україні ультиматуми, але, ну, їх ультиматуми сьогодні виглядали просто комічними. Їм би просто засміялись в обличчя і прогнали б ссаними тряпками зі Стамбула, тому їм довелось про щось раціональне домовитись і, піджавши хвости, просто піти звідти якомога швидше і розробляти вже новий план, бо, звісно ж, вони не уповноважені на жодні рішення самостійно без схвалення цього з Путіним.
Пане Максиме, дякую вам за розмову. Це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Тема переговорів у Стамбулі точно продовжиться у нашому підсумковому випуску новин, який буде.
Далі я передаю слово Яні Брензе, яка говоритиме про підсумки переговорів у Стамбулі. Яно, тобі слово.
Так, дякую, Настю. Говоритимемо на цю тему разом із головою напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Марією Золкіною. Пані Марія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, сьогодні відбулися чергові переговори в Стамбулі. Другі, якщо рахувати від 16 травня, тривали орієнтовно годину і в результаті домовилися про обмін полоненими окремих категорій в форматі всіх на всіх. Це принаймні те, що прозвучало. Але, на вашу думку, що показав цей раунд переговорів, наскільки вони вже взагалі життєздатні?
Ну, ми побачили, що Російська Федерація спеціально тягнула час до, власне, самої зустрічі в Стамбулі для того, щоб ця зустріч вона слугувала винятково лише передачі того меморандуму про наміри, або точніше пропозиції про наміри, які українська сторона вже попередньо оприлюднювала і хотіла бачити відповідно напередодні зустрічі аналогічні російські пропозиції, але російська сторона сьогоднішню зустріч запланувала і, власне, і використала для того, щоб поставити галочку, що начебто другий раунд переговорів відбувся з одного боку, а з іншого єдиним результатом, ну, саме по суті переговорів, окрім цього обміну окремими категоріями військовополонених, є сам факт фізичного оприлюднення, фізичної передачі російських пропозицій, російського документу, як вони в Росії бачать укладення домовленості про режим припинення вогню і як вони бачать взагалі весь загальнополітичний процес врегулювання. Тому зараз, очевидно, після цього раунду, який, ну, був цьому присвячений переважно, цій передачі цього документу, буде час, ну, приблизно там тиждень, можливо, дещо більше, можливо, 2 тижні на формування взаємних пропозицій, вже зауважень до документів. В принципі, це така звична практика, але позиція української сторони була в тому, щоб документами і пропозиціями можна обмінюватись без фізичної зустрічі, а напередодні таких зустрічей.
Для чого росіянам була потрібна фізична зустріч заради передачі документа? Це просто їхня тактика розтягування часу?
Так, абсолютно. Я вважаю, що росіяни тягнуть час, вони бачать, що ентузіазму у Вашингтоні стає дедалі менше стосовно можливостей укладення угоди між Україною і Росією. Але Трамп, якщо втратить інтерес, то він може вчинити, в принципі, піти такими двома сценаріями. Він може або збільшити певний тиск на Російську Федерацію, це такий більш оптимістичний для України сценарій, зокрема, принаймні збільшення санкцій щодо Росії, або може піти іншим сценарієм, коли він втратить політичний інтерес і власну політичну зацікавленість бути медіатором в процесі, який взагалі не рухається потрібними темпами, і може просто вийти, як вони це кажуть в американській адміністрації, з процесу переговорів. І для того, щоб попередити настання як першого, так і другого сценаріїв Росії треба тягнути час і робити видимість, що вони в процесі переговорів участь беруть, і процес начебто триває. Власне, для цього вони час тягнуть і десь от посередині балансують. Від режиму припинення вогню в українському і американському формулюванні, тобто всеосяжне, але на 30 днів для того, щоб перевірити наміри сторін, Росія відмовляється вже 2 місяці поспіль. Натомість в чудернацькій такій формі вписує в документ, представлений українській стороні сьогодні, що вони готові включати режим припинення вогню всього на декілька днів і лишень для обміну фактично тілами людей, які будуть жертвами цього конфлікту на лінії фронту. Тобто вони намагаються утримати фактично американську адміністрацію, на мій погляд, від застосування як жорсткіших дій стосовно Росії, хоча це під великим питанням, чи Трамп насправді до цього готовий, до більш жорстких дій щодо Росії. І так само попередити вихід Трампа, ну, фактично втрату Трампом інтересу в цьому процесі.
Чому росіянам не підходить другий варіант поведінки Трампа, про який ви говорите? Варіант втрати інтересу і повністю просто людина займається іншими справами?
Росії дуже важливо на цьому етапі отримати певні поступки і обіцянки політичні від нового президента Сполучених Штатів. Тобто для того, щоб навіть продовжувати війну, Україні і Росії, обом сторонам на певних етапах варто фіксувати позиції. От, наприклад, вчорашня атака дронів на Російську Федерацію, вона теж є, ну, частиною української стратегії. Ми фіксуємо, і це впливає на переговори, що Україна має меншу армію, має залежність від наших партнерів як мінімум на 50% від виробництва і постачання зброї за кордоном, але при цьому Україна має і сильні сторони, наприклад, підготовка певних асиметричних дій, тобто в нас є інструменти, якими ми можемо впливати на Росію, на ситуацію в російсько-українській такій диспозиції дипломатичній. Натомість для Росії важливо фіксувати те, що вони вважають за потрібне, а для них дуже важливо, щоб новий вже президент Сполучених Штатів в якийсь спосіб або дотиснув Україну, або зі свого боку дав односторонню політичну обіцянку, закріпивши щось, що для Росії важливо. Ну, наприклад, для Росії важливо, щоб з уст Трампа прозвучало, що за часів Трампа Україна не буде в НАТО. Тобто відкотити назад цю історію на рівні НАТО неможливо. Не буде жодного рішення консенсусного в НАТО про те, що Україна не буде членом НАТО, про те, що євроатлантична перспектива скасована, бо такого консенсусу в НАТО не буде. Але на цьому етапі Вимагаючи по максимуму, щоб Україні відмовили в членстві в НАТО, насправді Путін може бути задоволений тим, що новий на даний момент президент Сполучених Штатів заявить про те, що не буде руху, Україна не буде членом НАТО, ну, принаймні за Трампа. Тобто ось про такі речі зараз йдеться, про фіксацію певних позицій, плюс якщо почався дипломатичний процес, відновився після весни 22-го року. Росія використовує зацікавленість, яка поки що є у Трампа, для того, щоб максимально повернути ці переговори до тих вимог, які Росія мала навесні 22-го року. І якщо ми подивимося на ці пропозиції, оприлюднені сьогодні з боку Російської Федерації, передані українській стороні, для мене, для людини, яка працювала з мінським процесом переговорним, ну, як аналітик працювала багато років, для мене це реінкарнація Мінську. Це той самий стиль, це ті самі вимоги, це переплутаний порядок дій, коли спочатку йдуть політичні поступки з боку України, зараз же і військові, воєнні поступки з боку України, відступ Збройних сил України Росія вимагає відступ і від кордонів україно-російських, і від лінії фронту, і виходу з областей українських, які Росія визнала незаконно в своїй конституції своїми територіями, але при цьому є ціла низка політичних поступок, які вони від нас очікують: оголошення нейтралітету українського, накладання політичних обмежень на воєнні навчання, накладання обмежень на кількість армії, на виробництво зброї, на отримання зброї, накладання політичних обмежень фактично на рішення наших партнерів і обмеження нашого суверенітету, тому що вже в цих пропозиціях сьогоднішніх там не йдеться про НАТО. І це було всім спеціалістам зрозуміло давно. Росії важливо, щоб Україна в принципі не була частиною жодного оборонного або безпекового союзу, не лише НАТО. Тому сьогодні вони говорять, немає НАТО в цьому документі. Йдеться про те, що Україна має бути нейтральною і ніколи не бути частиною жодних оборонних альянсів. Ось, власне, про цей симбіоз політичних поступок з боку України і незрозумілих, розмитих в часі перспектив, начебто завершення війни, підписання остаточного договору. Ось з цим Росії варто зараз війти в ці переговори, зафіксувати свої переговорні позиції, що вони в 25-му році виглядають саме так, і навіть якщо війна буде продовжуватися інтенсивно і далі, вони потім будуть повертатися, як вони зараз до Стамбулу 22-го року повертаються, то будуть повертатися згодом до Стамбулу 25-го року.
Просто ті вимоги, які Росія сьогодні викотила, вони абсолютно не збавляються апетити. І виникає питання, а для чого потрібні взагалі переговори, якби Україна була на таке згодна? Тобто це умови капітуляції України, і про що тут можна перемовлятися? Ви кажете, що за ідеєю переговорів зараз мають сторони обмінятися своїми ідеями і потім контрідеї висловити. Що ми на основі цього пропонуємо? Який сенс взагалі всього цього процесу? Сенс цих переговорів, якщо Росія як хотіла знищення української держави, так і продовжує його хотіти?
Якби Україна мала той рівень підтримки з боку наших партнерів, з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів, на той рівень, якого ми потребували і потребуємо, і будемо потребувати далі, я не думаю, що українська влада мала би великий ентузіазм займатися пошуком якихось прийнятних варіантів тимчасових домовленостей про те саме навіть режим припинення вогню з Російською Федерацією. Але у України є певні обставини, пов'язані в першу чергу з постачанням зброї, з фінансами, зі зміною риторики і позиції Сполучених Штатів Америки, з неготовністю. І ми бачимо, на жаль, як змінюється в негативному сенсі, змінюється готовність Франції, Британії, Німеччини навіть говорити про контингент для України, тому що все було прив'язано до позиції американців. І, на жаль, позиція адміністрації Трампа, вона така, що вона була заточена, досі заточена на досягнення домовленості. Я думаю, цей фактор є ключовим таким двигуном, який штовхає українську сторону шукати якогось конструктиву в ситуації, яка є зараз, я маю на увазі в дипломатичному вимірі, виглядає абсолютно невигідно для України.
Угу.
Тому Україна намагається, як на мене, дуже правильно всю розмову про можливий режим припинення вогню перевести в максимально практичні речі, як тільки можливо. Добре, режим припинення вогню, але тимчасовий для того, щоб побачити, чи наміри серйозні у обох сторін. Режим припинення вогню – добре, але хто буде його моніторити, хто буде верифікувати, в який спосіб. Добре, режим припинення вогню, але чи потрібно нам, очевидно, потрібно з української точки зору якась місія, якийсь контингент, який буде присутнім на території України і буде додатковою перешкодою, принаймні політичною, для Росії організовувати нові повномасштабні атаки і рухати лінію фронту далі вглиб підконтрольної Україні території. Росія ж навпаки намагалася максимально витиснути з Трампа, вважаючи, що Трамп має, знову мені здається, це така помилкова була гіпотеза Росії, що Трамп, натиснувши на Україну в нахабний спосіб, фактично, змусить Україну поступитися і майже капітулювати перед вимогами Росії. Цього не сталося.
І тепер Росія все рівно залишається при своїх максималістських вимогах до того часу, доки цей процес буде виглядати потрібним в першу чергу Сполученим Штатам. Я не думаю, що Україна буде чіплятися за цей процес, якщо з нього вийдуть Сполучені Штати.
Пані Марія, дякую вам дуже за ваші думки. Це була Марія Золкіна, голова напрямку регіональної безпеки і дослідження конфліктів Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.